Спочатку було викрито двох юнаків, місцевих жителів 19 років. Згодом ще до їхньої компанії доєднався 22-річний юнак. Між собою вони не були знайомі, вони виконували завдання порізно і вони навіть не підозрювали спочатку, що виконують злочинні вказівки ворога, так як це все вуалювалося під побачення. Тобто хлопці на сайтах знайомств знайомилися з дівчатами. Насправді ці дівчата – це були фейкові акаунти, які створювали російські спецслужби. І вже від імені дівчини спецслужбісти ворожі спілкувалися з хлопцями, під виглядом романтичного спілкування підводили до довірливого діалогу, а згодом домовлялися про зустріч. І вже в день побачення, коли хлопці прямували до нібито умовних дівчат, отримували раптово телефонний дзвінок з українського номеру телефону, де в досить таки агресивному тоні співрозмовник представлявся нібито співробітником СБУ і повідомляв, що хлопці спілкувалися не з дівчатами, а з держзрадницями, яких треба допомогти Службі безпеки України затримати. І таким чином вони втягували, псевдоспівробітник вимагав юнаків вступити в секретну операцію і допомогти в затриманні. І далі під виглядом допомоги хлопці палили будівлі, точніше в будівлях вхідні двері квартир. Це було таким першим завданням, адже співрозмовник казав, що саме в цій квартирі мешкає ця держзрадниця, з якою ти спілкувався, тобі потрібно підпалити ці двері, аби вона вийшла з квартири і ми її затримали. Насправді ж ніякої держзрадниці не було, хлопці підпалили помешкання цивільних людей, після чого вони швидко покидали місце злочину, нібито думаючи, що далі буде відбуватись затримання.